У цьому відео ви дізнаєтесь, як саме планують в Україні обкладати податками криптовалюту, чи доведеться вам платити за кожен стейкінг, airdrop чи обмін токенів, які активи можуть бути звільнені від податків і що буде, якщо ви тримаєте активи на self-custody гаманці. А ще, як на вас можуть настучати біржі вже через рік. Усе це на прикладах зрозумілою мовою та з максимальною користю. Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і давайте розбирати перший серйозний документ по криптооподаткуванню в Україні. Ваші лайки та коментарі допомагають просувати це відео. Поїхали! Для початку важлива поправка. Це ще не закон, це лише офіційний проект від Національної комісії з цінних паперів. Вперше в історії України влада розклала по поличкам, як вона бачить оподаткування крипти. Нас чекають зміни, і важливо розуміти, до чого потрібно готуватись. По-перше, оподаткування буде залежати від типу токену, тому комісія розділила усі токени на три категорії. Перші – це Е М Т – електронні гроші, тобто стейблкоїни, прив'язані до валют. Друге – це А Р Т, тобто токени, прив'язані до певних активів. Ну і наостанок у нас усе інше, тобто біткоін, ефір, ен еф ті, сервісні монети і так далі. Щодо оподаткування фізичних осіб є два підходи. Перший варіант – це оподатковувати чистий дохід, тобто ваш прибуток мінус витрати. Спочатку це виглядає як найбільш логічний підхід, оскільки якщо у вас збитки, то ви не оподатковуєтесь. Але виникають підводні камені, типу це важко контролювати, і тут можливі маніпуляції. І другий варіант – це накладати податок на увесь дохід. Легше розраховувати, але ви платите податки за токени навіть без чистого доходу. Який у нас відсоток податку? Стандартна ставка – це вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, плюс п'ять відсотків військовий збір. Також пропонується пільгова ставка п'ять відсотків або дев'ять відсотків для авторизованих токенів першої та другої групи, тобто це стейбли та токени, прив'язані до певних активів. Коли треба платити податок? Оподатковувати збираються лише операції обміну віртуальних активів на інші валютні цінності або інші активи, що не є віртуальними. До речі, так роблять у багатьох країнах, наприклад, у Франції, Австрії, Сінгапурі і багатьох інших.
Оподаткування криптоактивностей. Виникає запитання, чи буде оподатковуватись майнінг, стейкінг, отримання airdропів. Тут нам пощастило, ці категорії не підпадають під оподаткування, так само як обмін токенів на інші токени. Які можуть бути приклади звільнення від оподаткування? Перше – це ліміт без податків, наприклад, до шістсот євро на короткострокові операції з віртуальними активами, як, наприклад, в Німеччині. Також можливість не платити податок за перекази між своїми гаманцями при даруванні або пожертвах. Але якщо це self-custody, то скоріше за все пільг не буде. Чи будуть біржі здавати своїх користувачів? Так, скоро запрацює сі ей ар еф. Це міжнародні нормативні ініціативи та європейська директива ді ей сі вісім. Звітувати будуть навіть ен еф ті-маркетплейси та дефі-платформи. Україна вже готується до цього, а це означає, що скоро автоматичне звітування стане нормою. Ну що, давайте підбивати підсумки. Так, ми розуміємо, що ми налякали вас цим відео. Від першої думки, що потрібно буде ділитися профітом, стає зле, а особливо, якщо цей профіт перший в житті. Але насправді це хороші новини, адже чим чіткіші правила, тим ближче ми до легалізації крипти. Нагадаю, що це лише проект, тому на даний момент просто ознайомлюємось. До речі, посилання в описі до цього відео. А далі вже чекаємо більше деталей і вступлення цих законів в силу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть в коментарі, що ви думаєте про цей проект. З вами був Віктор, ваш даблтоп.